Добрий день, мої любі! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні буде дуже цікаве відео, як на мене. По-перше, це два стартики. Перший такий невеличкий стартик і великий, як ви вже бачите на своєму екрані. Так, так, я розумію, що я казала, що стартів зараз не буде, того, що я хочу свої довгобути трошки скоротити. До речі ж, якщо ви бачили до цього відео, то я один довгобудик свій вже вишила і вже другий почала. Але так сталося не, як, не так, як я гадала. Е, того, що я грала в гру, я вам казала за це, до речі, приймаю вітання, я її завершила, перше місце, то можна е, в коментах написати «вітаю», і це просуне моє відео. Е, тож, там було таке завдання, останнє завдання, де треба було вишити е, якийсь е, сюжет, де є чоловік та жінка. Ну, звісно, в мене зараз в роботі таких нема е, процесів. Але <laughs> залізла я в свою хомячу норку і бачу цей набір. Е, ну, знаєте, я якось до нього боялася доторкнутися, бо не знала, як, як він відшивається. Я, до речі, не бачила е, відшивів на Ютубі, якщо чесно, цієї роботи. Це Dimensions, вишукане століття, як ви бачите по прев'ю, ось так він виглядає. Це по картині, я так розумію. І тут є одне питання стосовно, в схемі немає фрузликів, але ж тут, бачите, дуже багато на прев'ю, оце як сніжок фрузликів, то я не знаю ще, <laughs> як я там буду відшивати, чи буду крутити ці вузлики, чи взагалі не буду, чи заміню бісером. Бо коли я розповідала, показувала свої набори, то я за це казала, і мені одна дівчинка написала, що це е, на ваш смак, як ви хочете. То це ще я, <laughs> звісно, не е, вирішила. Але ж е, роботу я розпочала і відшивала я її два дні. І зараз я вам покажу. Ось так виглядає моя робота на зараз. Якось хочу прев'ю вам показати. Ось так. Дуже гарні в мене були просування, ну прям дуже-дуже гарні. Я відшила за два дні, ну майже три тисячі, що тут у нас? А, навіть трошки більше, три тисячі п'ятсот хрестиків, це з напівхрестом по марафону. Дуже гарно я її попросувала. Знаєте, <laughs> такий стартик дуже мені подобається. Зразу тринадцять відсотків було відшито за два дні. Ну, круто.
Е, що у нас тут по марафону? Йде двадцять сім тисяч сто п'ятдесят шість, то хреста одинадцять тисяч і напівхреста, уявляєте, двадцять п'ять тисяч шістсот. І дуже багато беку, <laughs> шість тисяч з половиною. То, мабуть, із-за цього <laughs> я його і не починала, бо ви знаєте, моє, ну, в лапках кохання до беку. І написано три вузлика, фрузилочка. Ну, ну, як вам сказати? Явно, що тут не три, їх набагато більше, але ж ну, так, так пишеться по сагі. Да? До речі, стосовно перенабору. У мене перенабор з інтернету, і там дуже багато помилок. От навіть в цьому платі, зараз покажу вам, ось тут, оце коричневе по сагі, то воно взагалі чорним іде, але то невірно, і ми бачимо і по прев'ю, і в мене є схема, то я, звісно, це трошки довше, я постійно дивлюся в схему. Ще й по ниточкам, тут не такі ниточки, як іде в наборі, не Dimensions, а ді ем сі. Значки також не совпа-, не збігаються, то я використовую знову ж таки схему з мого набору. Дуже гарно, <laughs> що в мене є. А якщо б я шила б по підбору, то, то було б взагалі непонятно що. Ну, як ви бачите, відшила я вже ось цю гарну дівчину в червоному платі, цього чоловіка, вже й фонарь, ліхтар в мене, бачите, видніється, це дерево, оце все напівхрест. Я так дивилася, що ось це будинок, чи то де вони там, театр, чи що, також відшивається весь напівхрестом, ще й небо напівхрест, ну дуже багато напівхреста. Коні ш'ються хрестом. То так, ну виглядає він чудово. Мені дуже подобається, знаєте що, не повірите, ці вуса. Так прикольно виглядають. І це ж, ви розумієте, ще немає беку. Ось це е, ще обведеться беком, буде взагалі дуже круто. Е, зараз я хочу її відкласти. Е, тож е, буду її брати вже коли розпочнеться нова гра. То я гадаю, що три п'ятсот за два дні, нормально, тринадцять відсотків, і поки хай вона відпочине. Давайте я вам покажу по ниточкам. Дуже багато ниточок тут. В цьому наборі сорок кольорів. Ось так виглядають кольори. До речі, дівчат, я Раніше в коси заплітала оці Dimensions ниточки. Зараз я так не роблю, бо я, ну, як на мене, то вони набагато більше плутаються, якщо заплітати їх в коси, то я так зараз не роблю. Далі, оце сорок кольорів і дуже багато ще пасмочок окремо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, так? Так, шість пасмочок ще окремо йде. Ось так. Бачите, багато-багато ниточок, ось така купа, бо багато відшивається напівхрестом, там і в три ниточки, я вже не пам'ятаю, може і в чотири. Тож ниток багатенько по цьому, в цій роботі. Організація в мене дуже-дуже легка, бо я ж кажу, я не, ну, не збираюся її прям брати і шити до фінішу поки що. Залишу її трошки. Організація ось така. Я вкалюю, вколюю сюди голочки, які там ниточки в мене не закінчилися, і ось так паркую їх сюди. Тут м'яка така, ну я ну, май, майже завжди Dimensions так і організовую. Ось так виглядає ця чудова робота. Мені дуже подобається. Я не знаю, от, не можу сказати, що я, знаєте, почала її і подумала, та на що я це зробила. Нормально, цікаво вона відшивалася, мені дуже сподобалося. Це один мій стартик. Далі в мене ще є невеличкий такий стартик, ну покажу вам. Ось такий браслетик від чарівної країни, так, Wonderland Craft. Ось такий браслетик, він відшивається, ви пам'ятаєте, я вже відшила бісером один і розпочала ниточками. Ось так виглядає на зараз. Я чого його почала? Ось ниточки на нього, бачите? Того, що я, коли їду на роботу, я не водій, <laughs> чоловік водій, то я в машині трошки, ось бачите, це один день. Я їхала на роботу, трошки повідшивала. Ну, я так розумію, три дні і мені буде достатньо. Я його вдома не беру, не відшиваю. Але от в автівки, ну, що просто їхати, поки доїду до роботи, трошки ось так відшиваю. До речі, я його шию і така думаю, вже собі треба ще один <laughs> замовити, щоб просто не їздити просто так у, на роботу, нічого не робити. Бо зовсім не хочеться зараз в'язати, щось мені зовсім не в'яжеться. Ну, ось так виглядає ця краса. Буду, звісно, його потім використовувати за призначенням. То ось так. Далі, все, стартики, це два моїх стартики. Я вам показала. Зараз хочу вам показати все ж таки фініш мій.
Якщо ви дивитесь мене і дивилися моє відео, я вам казала і показувала, що я починала роботу від дизайнера Марії Юркевич, це наша україночка, таку роботу на пластиковій основі. То такі сяйво двох світів, прибульці, які ще й світяться вночі. Ну, мені було цікаво спробувати, тим паче, що я ще не шила на пластику. І е, цього тижня я її завершила і вже оформила. Ось така краса вийшла. Дуже гарно. Е, сказати, що мені дуже вона легко давалась, ні, ви пам'ятаєте. Якщо дивитесь мене, ви пам'ятаєте, що пластик, я зрозуміла, що то зовсім не моє. Ну, по-перше, того, що я шью її одною рукою, а це мені незручно, бо звикла двома. Ну, ось поближче покажу. Ось ці прибульці світяться, і ось ці зорі світяться. Бачите, ото бісер, оце я покажу поближче. Ось цей бісер, він також світиться. Е, чого він світиться, мені так здається. Зараз я вам покажу е, ниточки. Вибачте. Ось ниточки, які залишилися, дуже гарні залишки. До речі, Марія підписує, що, які номери ді ем сі, то це дуже гарно. Я їх, звісно, перемотаю собі. Це залишки, бо дуже багато, бачите, багато-багато ниточок залишилось. Єдине, що не залишилось у мене ниточки, ото, яка світиться. Це вона була двадцять четвертим номером. Чого не залишилось? Бо, може, я і неправильно зробила, але по схемі, це ж по сагі, він відшивається ось цей бек цієї ниточки, яка світиться, і все. А її багатенько було, то я вирішила, ось цей бісер, він прозорий, відшити тою ниточкою для того, щоб він світився. Воно видно і воно світиться. Ось ці бісеринки я пришивала ниточкою Юлії. А, і, до речі, ось цих прибульців я також пришивала, ось бачите, ось тою ниточкою, яка світиться. Мені здалося, що так, ну я її прям відшила в нуль. <laughs> От, розумієте, її взагалі не залишилося. Попришивала, я е, зразу зробила бек, щоб дивитися, скільки в мене там тої ниточки. Потім попришивала навіть в дві ниточки ось цей бісер, щоб ще більше світилось. Ну, мені так здалося, не знаю. І потім уже від цих прибульців попришивала тою самою ниточкою. То, а ну, ну, зараз не дуже темно, бо зараз ранок, але давайте спробуємо.
Ну, трошки видно, да, що ось цей прибулець світиться. Я вам, до речі, мабуть, вставлю фото, там більше видно, як воно світиться, бо зараз... Ні, зараз ви не побачите. Хотіла вимкнути світло, може буде видно? Ні, не видно. О, ну, все ж таки, дуже-дуже задоволена фінішем. Ви знаєте, я обожнюю, коли в мене з'являються якісь фініші. Давайте перейдемо до саги. Тут же є дуже гарно. Обожнюю такі набори, коли ото не треба, як зараз у тому старті, то мені треба шукати перенабір. До речі, можна було б і замовити його, але ж, ну, є, який є, тим, тим паче, що є схема. Ну, то ладно, ми зараз за, за цю роботу. В цій роботі є сага. Марії пише, що вона скидує тобі, і це дуже гарно. Я обожнюю, коли так. По марафону чотири тисячі дев'ятсот сорок дев'ять, із них хреста чотири тисячі вісімсот сімнадцять, бека всього-навсього дев'яносто вісім, це взагалі для мене дуже чудово, і вісімдесят три бісеринки. До речі, бісер також залишився. Небагато, але залишилось. Він так і був в пакетику весь, як ото, знаєте, Мілхіл складає, так і тут було. Я, якщо пам'ятаєте, до речі, коли я казала за цю роботу, мені, ем, знаєте, здавалося, що це Мілхіл тільки наш український. От, ну, справді, дуже прикольна робота. Єдине, що той пластик, не знаю, буду я ще шити чи ні, бо результат е, взагалі-то мені сподобався. Виглядає дуже гарно. Е, скільки я відшивала його днів? тринадцять. Бачите, тринадцять днів я відшивала, з них найбільше було ось дев'ятого було відшито тисяча чотириста, також я її брала якесь завдання. А так, найменше було відшито вісімдесят, і от вчора я вже сімсот шість, це вже бек, бісер, і там е, дошила трошки неба. Ось так. Ну, взагалі-то тринадцять днів, а якщо, ну, чотири тисячі дев'ятсот, п'ять тисяч марафон, то, <laughs> звісно, тринадцять днів, то я дуже розсусолила цю роботу. Можна було б скоріше, але ж е, отримала задоволення, знаєте, може і від процесу, але щоб багато, то ні, ну більше від фінішу. Отримала задоволення, як воно вийшло. Вийшло дуже-дуже гарно. Тож фініш є. <laughs> Тепер в мене в коробці є ще один фініш. І давайте я вам покажу, чим я буду займатися на цьому тижні.
Чим я планую. Знаєте, плани і я, от той, як про старти. Коли я казала, що в мене є мрії, але немає планів, то то про мене, бо плани і я, то ні. Якщо я кажу, що все, Юля, ніяких стартів, дошиваємо тільки довго буде, і сьогодні і завтра ти будеш відшивати ту чи іншу роботу, то ні. Я така там, знаєте, я близнюки. Сьогодні я хочу те, завтра я хочу зовсім друге, от типу того. Ну, давайте все ж таки, я зараз поки що планую е, свої дві роботи на цьому тижні попросувати, і я хочу вам показати, які. Е, на цьому тижні хочу повідшивати я свої дві роботи, е, ті, що приймають е, участь в сумісних відшивах. Е, ну, по-перше, це складні роботи, то поки немає гри, мені хочеться їх трошки продвинути, бо коли йде гра, я не завжди беру ці роботи, бо вони важкі, вони відшиваються трошки довше, аніж звичайні роботи. Тож, бачите, я так от собі розпланувала, що на цьому тижні наче немає ще гри, то я можу трошки продвинути ці роботи, бо то теж треба. Як ви бачите, це пейзаж, це будиночок біля моря, прев'ю його, дуже гарне прев'ю. І ось так виглядає робота. Отой розкид, дівчат, він мене вбиває <laughs> без ножа. Давайте я якось, щоб не гецнути свій планшетик, покажу вам поближче. Я відшиваю його напівхрестом, ну ви, мабуть, вже знаєте, це гобеленовими стежками я його шью. Багато чорного вже було відшито, бо <laughs> також брала її в завдання. Ну, виглядає він непогано, як на мене. п'ять відсотків відшито. Бачите, я трошки там е, хотіла ниточкою його закріпити, стяжечку зробити, не вийшло, то я ось такі е, затяжки, чи як вони такі пластикові, знаєте, їми закріпила, щоб трошки мені ліпше було шити, щоб не висіла оця основа, це страмін мій. То зараз так, п'ять відсотків відшито, і все ж таки мені, я ж кажу, хочеться його повідшивати. Не планувала я йти вверх, але ниточка пішла, то вже і я поперла туди. Буду відшивати, ну, принаймні планую відшити все ж таки оце дерево. От мені так хочеться оцей, хоча б той стовбур повідшивати, і дуже хочеться вже відшити мені оцей стілець.
Але я так розумію, що він <laughs> десь аж, аж тут буде. То я, звісно, <laughs> зараз явно до нього не дійду, але виглядає... Дівчатка починали з неба. Мені сподобалось, як виглядає оці ялиночки вверх. І ще дівчатка розпочали з цього низу. Я, до речі, якщо чесно, вже взагалі їх хотіла закинути. От вона так, такі оці розкиди, мене вони так аж, мене аж око сіпалося від <laughs> цієї роботи, від тих блендів, які зовсім не потрібні. Я, до речі, знаєте, це ж перенабір нам робила Степанчук, я вже думаю, а якщо замовити у неї схему, там не пожалкувати собі триста гривень, замовити схему, так, яку вона робить, от просто подивитися, то нам такий був прогон, знаєте, що ми всі разом скидалися, чи в неї всі схеми? От, знаєте, хочу вибрати якийсь сюжет, який, якщо він там нормальний буде, по, по цим одиночкам і по блендам, то може і відшию його от просто для себе. Мені дуже цікаво. До чого я убігла? І от є дівчатка, що почали ось тут знизу, і коли я побачила оцей човен і оцей міст, і оцю водичку, як воно гарно виглядає, тоді я така думаю, знаєте, все ж таки буду, буду відшивати, бо виглядає воно чудово. Так важко. Дуже радію, що не почала хрестом, бо то було б іще довше. Це п'ять відсотків я відшила, за скільки там днів зараз. А, ну за десять днів все ж таки. Не так багато, бачите, я там найменше було взагалі двісті оцих гобеленових стібків, а найбільше було тисяча сімсот шістдесят. То так от, треба, треба її попросувати трошечки, хочу її продвинути. І зараз вже п'ять відсотків, то нормально. Залишилось там, ну, всього-навсього сто вісімдесят тисяч. То таке не про що. <laughs> Знаєте, таке. І ще один мій сумісник також вам покажу, також хочу на цьому тижні його трошки просунути. І друга моя робота – це мої олені. О, я обожнюю цю роботу. От я, я не знаю, це ну, також величезна робота, але от вона мені шиється величезне задоволення. Так, є ем, одиночки. Але тут, коли починаєш відшивати одиночки, взагалі-то спокійно роблю протяжечки, потім дошиваю, коли вже величенькі діляночки, другим е, кольором, воно все зашивається.
От взагалі відшивається вона без блендів, вона без беку, вона відшивається мені, ну, в такий кайф. Я дуже люблю її брати в роботу. От сказати там, яка робота мені подобається. Ні, ну так, так, ви ж вже ж не перший день мене дивитесь, мені всі роботи майже подобаються. Ну, той пейзаж такий хроменький, колись дівчатка мені також дуже важко давалися. Тигр, якого я, ну так собі, може, і хотіла, не хотіла, а взагалі-то вишила нормально. Е, і цю роботу обожнюю. От взагалі з великим задоволенням відшивається мені. Е, відшито небагато, там щось, може, п'ятнадцять відсотків, потім подивлюся, скажу вам. Е, десь ось так вже в мене відшито, і почала я ось цей низ. Оце, як ви бачите, це вже оцей низ. Трошки згодом вже з'являться у мене оці кардинальчики, це вони десь будуть, ну, може, ось тут, і ще й лисичка з'явиться. Ну, то так, от така краса. Вчора я також її відшивала. Сьогодні побіжу трошки той пейзаж, мабуть, потикаю, або цю. От не знаю, щось з цих. Він мені, ну, взагалі, йде, йде класно. Давайте я вам... Ага, чотирнадцять відсотків, майже п'ятнадцять відсотків відшито. Відшиваю я його вже багатенько днів. Е, ну, давайте подивимося. п'ятдесят п'ять днів. Угу, багато відшито е, по, по <laughs> днях, але то тільки тридцять чотири з половиною тисяч е, хрестиків було відшито. Ще двісті, ну, майже двісті чотири тисячі. Але я її сто відсотків буду відшивати. Не впевнена вже, що я, як казала вам, що я за рік її відішью. Я її почала, е, коли в січні, так? Е, давайте я подивлюся. одинадцятого, ні, ні, не одинадцятого, десятого січня я почала її відшивати в цьому році. Е, і от на зараз далі шью її. Буду далі відшивати і маю надію, що все ж таки, як я і хотіла, за рік я її відішью, не впевнена, але, але б мені дуже б цього хотілося. Ну, звісно, бачите, якщо б в мене була б одна вона, то вже б я її нормально там і п'ятдесят відсотків можна було б відшити. Я її відшиваю на вісімнадцятій канві, ниточками ді ем сі. Мені дуже подобається і основа, і ниточки, і як вона виглядає зараз. Давайте я вам трошки ось так покажу, бачите, так буде гарніше. Ну, це, це те, що я відшиваю зараз, поки то розкид, але я думаю, е, що незабаром вже там буде набагато красивіше. Ну, ось так виглядає ця краса. Неймовірний сюжет, неймовірний е, виходить робота, ці ялиночки, ви бачите той сніжок, як він лежить, виглядає, ну, мені взагалі дуже, дуже, дуже подобається, відшив подобається. Хотілося б якнайбільше її просунути, але ж ви бачите, то одну роботу беру, то другу беру роботу, і хочеться якісь і фініші невеличкі робити. Ем, ну, ну, якось так. Все, мабуть, дівчат, на сьогодні це все, що я вам хотіла показати, розказати. Дуже вас люблю. Не забудьте мені поставити вподобаєчку, комент, як завжди, вас е, чекаю, чекаю завжди. Е, все, бувайте, і маю надію, що ми зустрінемося і ви побачите ці просунуті роботи вже наступному тижні. Бувайте!